Вітаю вас, дорогі леви! От ми вже і в останньому місяці 2025 року. Давайте глянемо з вами, які ж енергії будуть у вас в цьому місяці, з якими енергіями ви входите в цей місяць. І основна енергія місяця для вас буде сімка кубків. Далі ми подивимося з вами енергію, з якою ви виходите з місяця. Давайте поки що не будемо її відкривати, пізніше глянемо. Візьмемо обов'язково карту поради, як вам діяти. Далі заглянемо з вами основні карти по сферах: робота, стосунки і карта фінансів. Основні сфери, які турбують кожну людину. І зараз ми з вами подивимося, що ж нас чекає у грудні місяці. І так, основна енергія, з якою ви входите в цей місяць, це сімка кубків. Сімка кубків це з одного боку ілюзія, але водночас сімка кубків показує, що в грудні вам необхідно чітко бачити тіні і якби бачити от в своїй увазі, уяві, причому не в сні, а чітко розуміти, чого ви хочете в реальному світі. Вам потрібно буде розділити, що реально, а що ні. І тоді ви зможете зробити найкращий вибір. Про що це? Наприклад, у вас є багато варіантів, ви багато маєте вмінь. Ви вмієте і одне, і друге, і третє, і ще й хрестиком вишиваєте. Але грудень місяць заставить вас якби переглянути оці всі ваші вміння, навички і обрати один єдиний варіант, який буде для вас найбільш підходящий, найбільш такий очевидний. І ці варіанти, вони якби ну, не є очевидні, але вони й доступні. Важливо ці варіанти вибрати протягом короткого проміжку часу. Отже, ви маєте бути в грудні і швидкими, і мудрими, обираючи один з таких варіантів. Водночас карта ця застерігає, що ці варіанти, вони якби ілюзорні трошки, вони ніби нереалістичні.
Наприклад, у вас є багато можливостей, і може бути одна з таких можливостей, може бути дуже приваблива. Наприклад, з огляду на гроші, або з огляду на славу чи владу. Але цей варіант може бути не дуже підходящий в плані того, що ви очікуєте. Розумієте? Ви не можете схопити всі варіанти, ви не можете дотягнутися до всіх зірок одночасно. Вам потрібно ніби 7 раз обдумати і один раз, 7 раз відміряти, один раз відрізати. Таким чином, найкращий варіант – це добре оцінити всі ваші можливості, з'ясувати, що пов'язано з кожним вибором, перш ніж вибрати для себе один єдиний. Крім того, карта кубків також є ознакою того, що людина інколи приймає бажане за дійсне. І в грудні місяці ви будете думати про те, щоб щось зробити. Але навряд чи це будуть якісь конкретні дії. Швидше це будуть якісь емоції, бажання. Ну, наприклад, ви завжди мрієте про підтягнуте тіло. Але коли приходить час, наприклад, ранок, ну і ми що можемо? Будильник там перекласти ще на пізніше, не піти в зал. Ми можемо хотіти знати, але ми можемо не хотіти вчитися. Розумієте? Ви в грудні можете багато часу тратити на бажання і мрії. А от ця карта говорить вам, що настав час обрати те, що ви хочете досягти, і нарешті почати діяти в цьому напрямку. Розумієте? Вам потрібно попрацювати над своїми ідеями на основі реальності, щоб проаналізувати, чи виглядають ці ваші ідеї такі ж приємні, такі ж гарні, як вони у вашій уяві чи у вашій свідомості. Коли от в розкладі з'являється сімка кубків, то знайте, що настав час зосередитися на чомусь одному і працювати над чимось одним і чимось конкретних, і тільки тоді ви досягнете своїх цілей. А от ця постійна метушня, вона якби є, вона приносить якісь винагороди і навіть може тішить вас, але вона забирає у вас дуже багато енергії. Вона ніби розфокусовує фокус вашої уваги і не дає зосередитися на чомусь основному, на чомусь, що є важливе, і те, що для вас буде корисне і важливе в майбутньому.
Давайте глянемо по сферах. Сфера роботи. І в нас карта дьявола. У мене відсвітлює лампа, тому покажу ближче. От, карта дьявола. Ну що ж, карта спокуси, карта великої енергії, карта великих грошей, великих заробітків. Дьявол – це не просто про гроші, про винагороду. Це карта великих грошей, це про мільйони, мільярди. Але при цьому пам'ятайте, що грошова енергія, вона дуже сильна, вона дуже потужна. І якщо людина не готова до неї, то ця енергія може просто зламати людину. Набагато краще йти до великої мети маленькими кроками, постійно роблячи якісь дії конкретні. Цей аркан показує на великі гроші, на контракти, на прибутки, але при цьому такий успіх може бути, знаєте, на межі порушення закону, або може бути якась небезпека, тому будьте уважні, і якщо у вас на роботі от є якась спокуса, вам пропонують, скажімо, якісь не зовсім чисті шляхи заробітку, то будьте уважні, чи не вводять вас в оману, чи не є це ілюзія, з якої ви потім можете вийти дуже розчаровані і не просто, а зламані. Також карта може вказувати на неконтрольовані пристрасті. Наприклад, людина може влазити в борги, в кредити, проявляти жадібність, маніпулювати іншими людьми. Ну і багато чого такого різного. Також ця карта говорить, що людина може бути прямо дуже залежна від роботи, від інших людей на цій роботі, від керівника або від чогось іншого. Це може бути навіть таке своєрідне, знаєте, прямо рабство, коли вам ця робота не приносить задоволення, але ви з якихось причин не можете її залишити, не можете відмовитися від неї, тому що є певна прив'язка, певна залежність. Стосунки. Сфера стосунків. У нас карта світу. Карта світу – чудесна карта. Карта, яка говорить, що грудень місяць дає вам всі шанси, дорогі леви, вивести ваші стосунки на якийсь новий, якісно інший рівень. Зробити це можна і, наприклад, в спільних поїздках, в спільному проведенні часу, в відвертих розмовах, в розумінні один одного, в підтримці. Між вами Є ота підтримка, гармонія, баланс, є взаєморозуміння, є повага. От, і всі ці речі, всі ці якості дають можливість вашим стосункам, якщо, наприклад, є якісь проблеми, або в кожних стосунках є щось, над чим можна ще попрацювати, де щось ще можна удосконалити. І от грудень місяць це буде тим часом, коли вам це вдасться, коли ви зможете оці стосунки гармонізувати, вийти на якийсь кращий рівень. Хто самотній, то, можливо, ви поїдете кудись і в цій поїздці ви зустрінете якусь свою людину. Людину світу, людину з-за кордону. Це може бути якийсь іноземець або людина, з якою ви познайомитеся в іншій країні. От. І це буде, ну, такий, це може бути людина вашої мрії, людина, яка резонує з вашою енергією. І самотні леви, можна вас привітати, тому що це буде хороший вибір. Карта фінансів. Король кубків. Ну що ж, фінанси не просто будуть приходити, вони будуть в достатній кількості, вони будуть приносити вам задоволення, вони будуть вас надихати. Можливо, це буде фінанси спільні і ваші, і вашого партнера. Можливо, це будуть частково фінанси від роботи, яка творча, яку ви виконували з великим таким натхненням, з задоволенням, в яку ви вкладалися емоційно, над якою ви працювали і викохували цю роботу як дитину. І от фінанси від цієї роботи будуть вас не просто радувати, вони будуть вас надихати, мотивувати. Фінанси також можуть бути потрачені в задоволення для себе, для дому, для рідних, для задоволення. Фінанси в радість, фінанси від роботи, яка приносить задоволення. Давайте з вами глянемо, дорогі леви, як ви виходите з цього місяця, з цей останній місяць 25-го року. А ми з вами ж пам'ятаємо, що 2025 рік у нас рік дев'ятки. Це завершення дев'ятирічного зіркового астрологічного циклу. І оцей рік ніби завершує якісь процеси. І це ніби такий час переосмислення, з чим я іду далі, з яким багажем, що я несу, що я готовий, над чим я готовий, верніше, працювати далі, куди я готова вкладати свою енергію, свої вміння, навички.
Як я готова далі трансформуватись. Тому що, до речі, ця карта і в поєднанні з основною картою енергії, ось цих дві карти також говорять про те, що фінанси можуть бути от реально від роботи, скажімо, помагаючих професій, від роботи психолога. От, від, ну, от, коли ви тут, ви прямо душу віддаєте туди, і от ці фінанси будуть вас радувати. І так, виходите ви з цього місяця грудня з шісткою мечів. Шістка мечів – це карта, коли всі тривоги, коли відчуття якоїсь невизначеності залишаються позаду, коли ви чітко розумієте, куди ви рухаєтеся далі, і ви готові рухатися, у вас є чітка ідея, чітке розуміння, що ви хочете отримати в майбутньому. Ви зробили цей вибір. За сімкою мечів вибір зроблено. І цей вибір завжди буде вам на користь. Тому що шестірка у нас, 6 – це вибір. Це коли я обираю те, що я люблю, до чого лежить моя душа. І от виходячи з грудня місяця, виходячи з цього дев'ятирічного циклу, ви рухаєтеся в напрямку до нових берегів, до нових горизонтів. І це вас надзвичайно радує, тому що те, що так довго вас тривожило, ну, наприклад, в плані роботи, де ви сумнівалися постійно, до кінця грудня ви чітко будете розуміти, що ви обрали, і туди направляти всю вашу енергію, і там буде ще більший, якісніший результат. Карта поради на грудень. І так, карта блазня. Так, карта блазня. І так, беріться за все, що ви обрали. От вибрали оцей варіант і починайте. Прямо робіть перші кроки, починайте з чистого листка, навіть якщо ви не знаєте, до чого це приведе. Тому що блазень, він легкий, він як дитина, він довіряє Всесвіту, він розуміє, що що би він не обрав, все буде для нього, все буде складатися для нього найкращим способом. Сам Всесвіт, всі якби люди навколо, всі будуть йому помагати. Для нього це буде такий момент перших кроків. Але ці кроки будуть впевнені і вони обов'язково дадуть прекрасний результат. Ще раз вітаю вас, дорогі леви, з закінченням цього року, з наступаючими святами, які в нас будуть в грудні. І бажаю вам, нехай цей місяць пройде для вас найкращим, найвищим способом.